Осінь – важливий період для догляду за шкірою обличчя, оскільки після літа шкіра може бути зневоднена та потребує відновлення від сонячного впливу. Адже жінка як квітка, яка потребує постійно за собою догляду, тому пропоную декілька видів кремів, якими я користуюсь протягом багатьох років. Зберегти пружність, гладкість і тонус шкіри допоможе високоефективний антиоксидантний крем, розроблений на комплексі цілющих рослинних екстрактів, які забезпечують шкірі омолоджуючу, тонізуючу дію. Завдяки олії камелії зменшується ризик виникнення пігментації шкіри та знижується схильність шкіри до утворення веснянок. Формула крема збагачена вітамінами та ефірними оліями, захищає клітини від вільних радикалів, які є причиною передчасного старіння, знімає сліди втоми та зменшує кількість дрібних зморшок. Крем оновлює поверхню шкіру і освіжає, робить її ніжною та еластичною. Комплекс ефірних олій, розмарину, вербини, чебрецю нормалізує роботу сальних залоз, знімає набряклість, подразнення на шкірі і розгладжає дрібні зморшки.